Зброю для України оплачуватиме НАТО. Польські компанії вбачають можливості для розвитку при відбудові України. Україна та Польща вшановують пам'ять жертв Волинської трагедії. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати надішлють зброю Україні, але платитиме за неї НАТО. Він додав, що у понеділок зробить також важливу заяву щодо Росії. Я думаю, що в понеділок у мене буде важлива заява щодо Росії, проанонсував Трамп, однак подробиць не надав. Президент також сказав, що на саміті НАТО у червні Сполучені Штати досягли нової угоди з Альянсом та Україною щодо передачі американської зброї. Ми надсилаємо зброю НАТО, а НАТО оплачує цю зброю на 100% і передає Україні, сказав президент, якого цитує NBC. В інтерв'ю телеканалу президент також заявив, що планує запровадити загальні тарифи у розмірі 15 або 20% на більшість торговельних партнерів Сполучених Штатів. Він зазначив, що країни Європейського Союзу та Канада отримають листи щодо нових тарифних ставок сьогодні або завтра. До початку війни річний обсяг взаємної торгівлі між Польщею та Україною становив 10,5 мільярда доларів, а з того часу зріс до 15,5 мільярда. Наразі Польща є другим за величиною торговельним партнером України, на яку припадає 30% торгівлі країни з усіма країнами Європейського Союзу. Після воєнної відбудови України це тема конференції у Римі. Чимало перспектив для розвитку та заробітку уже вбачають польські компанії. Прем'єр-міністр Дональд Туск сказав, що переговори дуже перспективні для польських підприємств.
Na przykład Orlen, jeśli chodzi o przemysł naftowy i stacje benzynowe w Ukrainie, nasze banki, te, które są członkami Skarbu Państwa, są bardzo cenionymi partnerami, jeśli chodzi o przekształcenia w sektorze bankowym w Ukrainie.
Наприклад, Орлен, коли йдеться про нафтову промисловість в Україні та автозаправки, наші банки, які є в структурах держказначейства, їх дуже цінують як партнерів при зміні банківського сектора в Україні.
LOT chce być i będzie partnerem dla ukraińskich linii lotniczych po zakończeniu wojny, a oprócz tego dziesiątki, setki większych i mniejszych prywatnych firm.
Льот хоче бути і буде партнером для українських авіаліній, а крім того сотні великих і малих приватних компаній. Неурядова Норвезька рада у справах біженців, а також українські та британські організації закликали до того, аби конференція у Римі зосередилася не лише на відбудові інфраструктури, а й насамперед на поверненні майже 4 мільйонів українців, які покинули свої домівки внаслідок війни. Міністерство закордонних справ України вшановує пам'ять жертв волинської трагедії, але також згадує випадки насильства, репресій та депортації українців із Польщі. Україна розділяє біль і скорботу польського народу, але також пам'ятає численних українців, які стали невинними жертвами міжетнічного насильства, йдеться у заяві. Україна вшановує пам'ять всіх загиблих, незалежно від їхньої національності, релігії чи місця поховання.
Відомство також нагадує, що Росія продовжує прагнути розділити українців і поляків, експлуатуючи найчутливіші елементи спільної історії. Сьогодні у Польщі відзначають Національний день пам'яті жертв Волинської трагедії. Варшавські вшанування розпочнуться о 10-й у польському польовому соборі війська польського, а опівдні у сквері Волинському віддадуть шану убитим. Дональда Трампа відновила постачання деяких видів озброєння до України. Президент Дональд Трамп заявив, що не знав про призупинення, однак Пентагон запевнив, що рішення було ухвалено після консультацій із Білим домом. За неофіційними повідомленнями, адміністрація Трампа відновила постачання керованих ракет і артилерії до України. Незрозуміло наразі, чи отримає Україна також ракети «Петріот», обіцяні адміністрацією іще Байдена. Трамп також нібито погодився підтримати двопартійний законопроект про запровадження санкцій проти Росії, проте висунув вимогу. Як пише Політіко, адміністрація Трампа наполягає, аби у майбутньому лише президент мав остаточне право вирішувати долю цих санкцій без можливості втручання із боку Конгресу. Тим часом Росія посилює свої напади. Остання повітряна атака на столицю тривала понад 10 годин. Внаслідок російського нападу на Київ загинуло двоє людей, 13 отримали поранення. Серед поляків знову розкол. Польські депутати Європарламенту розділилися у думках щодо вотуму недовіри Європейській комісії та її президенту Урсулі фон дер Ляєн. Голосування відбудеться сьогодні опівдні на сесії Європейського парламенту у Страсбурзі. Депутати Європарламенту від фракції «Право і справедливість» підписали вотум недовіри і мають намір проголосувати за нього, оголосив співголова консервативної групи Патрик Які.
Jak obecna ekipa przejmowała władzę w Unii Europejskiej, Unia Europejska rozwijała się mniej więcej na poziomie Stanów Zjednoczonych.
Коли теперішня команда переймала владу в ЄС, то спільнота розвивалася приблизно на рівні Сполучених Штатів.
Od tego czasu, kiedy oni są władzy, rok do roku tracimy znaczenie polityczne, jako Unia Europejska tracimy znaczenie gospodarcze, traci również gospodarcze, traci również w dłuższej perspektywie, będzie traciła na tym Polska.
І з ними ми втрачаємо як політичне значення, так і економічне. А у перспективі на цьому буде зазнавати збитків також і Польща. Список зрадників. Саме так віце-президент Європейської народної партії Анджей Галіцький назвав тих, хто підписав вотум недовіри.
Dla Prawa i Sprawiedliwości czym gorzej, tym lepiej. To jest strategia niszczenia wszystkiego, co może być polskim sukcesem, polską dumą, polską zdobyczą.
Для права і справедливості що гірше, то краще. Вони нищать усе, що може бути на користь Польщі. Цьому може радіти тільки Кремль. Це виключно в його інтересі реалізувати такий документ.
Z takiego wniosku może się cieszyć tylko Kreml, tylko Moskwa. Może być realizowany ten dokument.
Сьогоднішній вотум недовіри не має шансів на ухвалення, кажуть аналітики. Основним звинуваченням є відсутність прозорості під час підписання контрактів на закупівлю вакцин проти ковід. Також висувають звинувачення у втручанні в президентські вибори у Румунії та створенні кредитного фонду на 150 мільярдів євро в обхід Європейського парламенту.
Прикордонний контроль, запроваджений у понеділок з Німеччиною та Литвою, не впливає ані на автомобільний, ані на залізничний транспорт, оголосив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак. Він додав, що рух транспорту відбувається безперебійно. Один поїзд, що прямував із Литви, затримався на 8 хвилин.
Straż Graniczną wspiera Inspekcja Transportu Drogowego w zależności od dnia zaangażowanych 51 inspektorów, którzy wykonują około 1000 inspekcji dziennie.
Прикордонників підтримують дорожні інспектори. Залежно від дня їх залучено до понад півсотні. Вони виконують близько тисячі оглядів щодня.
W tym czasie odnotowaliśmy jeden przypadek w województwie pomorskim.
До цього часу виявили тільки один випадок у Поморському воєводстві. Затримали авто литовської фірми, а водій росіянин підозрюється у нелегальному перебуванні.
Zatrzymaliśmy transport firmy litewskiej, a kierowca o nielegalny pobyt, podejrzany o nielegalny pobyt i został przekazany do Straży Granicznej.
Його передали прикордонникам. А в Міністерстві оборони Польщі закликали тих, хто має намір допомогти захищати кордони, вступати до лав прикордонної служби. Та завтра в столиці Італії триватиме конференція із питань відбудови України. Українську делегацію очолює президент Володимир Зеленський, Польщу представлятиме прем'єр-міністр Дональд Туск. Анонсуючи конференцію у Римі, президент Зеленський наголосив, що її метою є узгодження чіткої дорожньої карти щодо відбудови інфраструктури, економіки та енергетичного сектору країни. За словами експертів, конференція стане можливістю для України встановити нові політичні та ділові контакти, а також зміцнити ті, що уже є. Напередодні Римської конференції Зеленський зустрівся із представником США Кітом Келлогом. Вони обговорили військову співпрацю та посилення протиповітряної оборони України. А тим часом державний секретар США Марко Рубіо має зустрітись зі своїм російським колегою Лавровим у Малайзії. Ймовірно, Рубіо також зустрінеться із міністром закордонних справ Китаю. 76 мільйонів євро – саме стільки Польща отримує з бюджету ЄС на відбудову від торішніх повеней. Європейський парламент дав остаточне схвалення. Депутати Європарламенту ухвалили звіт із цього питання і тим самим прийняли пропозицію комісії, розповідає депутат Анджей Галіцький.
To jest nowe 300 milionów, ponad 300 milionów
Це чергові 300 мільйонів злотих для Польщі. Їх скерують переважно на інфраструктуру. Дороги, мости, школи, їх треба відремонтувати. Ми постійно боремося за ресурси для Польщі та поляків. Будемо це продовжувати результативно та ефективно.
Walczymy o środki dla Polski, dla Polek i Polaków. Będziemy to czynić konsekwentnie i skutecznie.
Окрім Польщі, фінансова підтримка також буде надана Австрії, Чеській Республіці, Словаччині, Боснії та Герцеговині, а також Молдові. Допомога, надана цим шести країнам, становить 280 мільйонів євро.
На Підкарпатті екоактивісти заблокували будівлю місцевої влади, аби досягти своїх вимог. У Тісній члени ініціативи «Дикі Карпати» вимагають утриматись від планів відстрілу від ведмедів у гміні. Вони хотіли поговорити із війтом, але того не було. Протестувальників запевнили, що той зустрінеться з ними іншим разом. Міхал Гжива з ініціативи «Дикі Карпати» вважає, що відстріл не вирішить проблеми зростання кількості небезпечних інцидентів за участю хижаків поблизу будівель.
Odstrzał trzech osobników niedźwiedzia brunatnego tak naprawdę nie rozwiąże problemu, bo dalej będą niezabezpieczone śmieci, niezabezpieczone kompostowniki i dalej inne niedźwiedzie, nie te, które zostaną odstrzelone, bo one wystarczy zostanie zmienić, odstrzelone, będą przychodzić w miejsca, w których po prostu do tej pory inni niedźwiedzie bytowały i żerowały.
Відстріл трьох особин не вирішить проблеми. Люди далі безвідповідально ставляться до смітників та місць компосту. Туди почнуть приходити інші ведмеді, навіть якщо цих застрелити. Ці випадки на території гірських гмін будуть повторюватися, аж допоки не буде розумних рішень.
Tego typu konflikty, które teraz występują w gminie bieszczadzkiej gminy, będą się powtarzać, dopóki nie będzie systemowych rozwiązań, nie będzie ani bezpieczeństwa mieszkańców, ani bezpieczeństwa niedźwiedzi.
Потрібно забезпечити безпеку як мешканців, так і ведмедів. Ініціатива «Дикі Карпати» закликає серед іншого створити спеціальну групу втручання для швидкого реагування на інциденти. Секретар гміни Тісна Томаш Лясик каже, місцеві урядовці давно повідомляють про проблеми із ведмедями державним органам влади.
Od lat problem był zamiatany, mówiąc kolokwialnie, pod dywan.
Роками проблему ігнорували. Багато державних інституцій проблеми не бачило.
Wielu decydentów, wiele instytucji państwowych nie widziało problemu konfliktu niedźwiedź-człowiek.
На жаль, ситуація загострилась, інцидентів із ведмедями побільшало.
Niestety w ostatnim czasie coraz więcej mamy problematycznych sytuacji z niedźwiedziami.
Генеральна дирекція охорони навколишнього середовища видала дозвіл на відстріл до трьох бурих ведмедів у гміні Тісна. Причиною цього рішення посадовці називають зростання кількості небезпечних інцидентів. Дональд менше нелегальних мігрантів потрапляє до Польщі через кордон із Білоруссю. Принаймні так інформує уряд Польщі. Згідно з урядовими даними, які сьогодні у Сеймі представив заступник міністра внутрішніх справ Чеслав Мрочек, у 23-му році їх було до 12 тисяч осіб, а цього року лише 400. Заступник міністра каже, що на зменшення припливу нелегальних мігрантів вплинуло не лише створення буферної зони на кордоні та тимчасове призупинення права на притулок, а й інформаційні кампанії, які проводять у країнах Африки та Близького Сходу.
Prowadzimy akcje w ich krajach pochodzenia informujące obywateli tych państw że nie ruszać tą polskim szlakiem, bo to także olbrzymie pieniądze i tak się nie przedostanie.
Проводимо інформаційну кампанію у їхніх країнах і закликаємо не вирушати через Польщу нелегально. Це пов'язано із великими штрафами.
I wierzą, że wszystkie działania przyczyniają się do tego, że ten szlak wygasimy.
Усі наші дії скеровані на те, аби цей маршрут ліквідувати.
W tej chwili powstrzymujemy ponad 95% 5% ponad 95% prób przekroczenia nielegalnie granicy.
Нам вдається зупиняти 95% спроб нелегального перетину кордонів. Заступник міністра внутрішніх справ також представив дані про відмови у в'їзді до Німеччини. У 23-му році західні сусіди Польщі відмовили у в'їзді приблизно 13 тисячам осіб із Польщі. Цього року кількість відмов зменшилась до 4 тисяч.
Польща може отримати з Європейського Союзу понад 68 мільйонів євро. За словами Джуліанни Кокот, генерального адвоката Суду Європейського Союзу, Польща не повинна сплачувати періодичний штраф за видобуток лігніту на шахті Туров. Речник запропонувала суду задовольнити апеляцію Польщі, скасувати попереднє рішення суду ЄС та визнати недійсним рішення комісії. Після врегулювання справу було вилучено із реєстру суду, але комісія компенсувала уже нарахований штраф за рахунок коштів ЄС. Висновок генерального адвоката не є обов'язковим, проте часто впливає на остаточне рішення суду, яке буде винесено трошки пізніше. У Татрах випав сніг. У найвищих вершинах гір, включаючи Ломницю, протягом дня очікується іще більше снігу. Засніжені вершини не видно, бо вони заховані за густими хмарами, каже Томаш Зайонц із Татранського національного парку.
Jeżeli jutro rano, tak jak prognozy mówią, wyjdzie słońce, no to prawdopodobnie ujrzymy Białe Tatry.
Якщо вранці, як анонсують синоптики, вийде сонце, то ймовірно побачимо білі Татри. Ця ситуація довго тривати не буде, бо завтра уже має бути потепління, тож це радше несподівана картина – білі гори у середині липня.
Białe Tatry.
Через сильні дощі Татранський національний парк рекомендує утриматися від піших прогулянок. Скелі дуже слизькі, багато стежок затоплені, а стежка навколо морського ока уже під водою. Сьогодні та
Польща відіграватиме особливу роль у процесі відбудови України. Прем'єр-міністр Дональд Туск запевнив у цьому під час четвертої міжнародної конференції в Римі, присвяченої відновленню зруйнованої війною країни. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що процес відбудови буде багатовимірним і охоплюватиме транспорт, торгівлю та інвестиції.
First, investment in our infrastructure, roads, railways and logistics, which mainly serve to help Ukraine.
По-перше, інвестиції в нашу інфраструктуру, дороги, залізниці та логістику, які насамперед служать для допомоги Україні.
Second, connectivity.
По-друге, сполучення. Польські коридори, якими наразі доставляють 90% військової та гуманітарної допомоги Україні.
The Polish corridors reach 90% of military and humanitarian aid currently to Ukraine.
Ці ж маршрути завтра будуть використані для транспортування товарів для відбудови.
The same route will Ukraine. The same route will carry goods for the reconstruction tomorrow.
По-третє, торгівля.
Third, trade.
Дональд Туск наголосив, що відбудова України також означає її з'єднання з Європою.
This is the deeper meaning of connectivity.
Це глибше значення сполучення.
We are laying the foundation for Ukraine's future EU membership.
Ми закладаємо основи для майбутнього членства України в Європейському Союзі.
From the perspective of Poland and many Central European states, a free and sovereign Ukraine means a more secure European Union.
З погляду Польщі та багатьох країн Центральної Європи вільна та суверенна Україна означає безпечніший Європейський Союз. Прем'єр-міністр додав, що Україна – це не лише країна, яка потребує допомоги, але й країна, у якої треба вчитися.
Innovation, the kind of technology that is already changing the battlefield, autonomous systems, cyber defense.
Інновації, технології, які вже змінюють поле бою, дрони, автономні системи, кіберзахист. Україна випробовує все це сьогодні.
Ukraine is testing all of them already today.
НАТО вчиться в Україні і має робити це ще більше, щоби посилити свої можливості стримування.
And NATO is learning from Ukraine and must do so even more in order to strengthen its deterrence.
Польща готова та бажає співпрацювати в цій галузі.
Poland is ready and willing to In this field.
Дональд Туск нагадав, що з початку російського вторгнення у 2022 році Польща пожертвувала Україні загалом 25 мільярдів євро, включно з гуманітарною допомогою, підтримкою біженців та військовою допомогою. У четвертій міжнародній конференції з відновлення України в Римі беруть участь близько 3500 осіб, зокрема понад 100 офіційних делегацій, представники 40 міжнародних організацій і 2000 компаній. Учасників привітала прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, а серед присутніх лідерів були канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент України Володимир Зеленський з дружиною Оленою та очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Депутати Європарламенту відхилили резолюцію про недовіру Європейській комісії та її очільниці. 175 депутатів Європарламенту проголосували за резолюцію, 360 – проти, а 18 утрималися. Урсула фон дер Ляєн залишається на посаді, як і 26 єврокомісарів. Беата Пломецька зі Страсбурга повідомила.
Nie było niespodzianki. Wnioskodawcom nie udało się zebrać 2/3 głosów niezbędnych do przyjęcia mocji nieufności.
Це не стало несподіванкою. Автори петиції не змогли зібрати 2/3 голосів, необхідні для ухвалення резолюції про недовіру.
Europejskich grup głównego nurtu głosowała przeciwko, ale to wcale nie oznacza, że dalsza droga przewodniczącej Komisji Europejskiej i jej współpraca z Europarlamentem będzie rozsiana różami, bo taki wniosek jednak ją osłabił.
Більшість основних проєвропейських груп проголосували проти. Але це не означає, що майбутнє президентки Європейської комісії та її співпраця з Європейським парламентом будуть безтурботними, оскільки ця пропозиція послабила її, особливо враховуючи, що під час дебатів у понеділок депутати Європарламенту від соціалістичної та ліберальної груп критикували її за те, що вона іноді співпрацює з ультраправими.
Tym bardziej, że podczas poniedziałkowej debaty europosłowie z grupy socjalistów i liberałów krytykowali ją za współpracę czasami ze skrajną prawicą. Natomiast zapowiedzieli, że nie poprą wniosku, by nie głosować, jak mówili, w jednym szeregu z częścią prorosyjskich eurosceptyków.
Натомість вони оголосили, що не підтримуватимуть пропозицію, щоби не голосувати, як вони сказали, в одному ряду з деякими проросійськими євроскептиками.
Teraz, kiedy swoimi głosami ocalili szefową Komisji Europejskiej, socjaliści i liberałowie będą mogli jeszcze śmielej przedstawiać swoje żądania.
Тепер, коли вони врятували очільницю Єврокомісії своїми голосами, соціалісти та ліберали зможуть іще сміливіше висувати свої вимоги.
Zostać swoje żądania. Ze Strasburga Beata Płomecka, Polskie Radio.
Резолюцію про недовіру внесли переважно ультраправі депутати Європарламенту та члени партії «Право і справедливість». Основним звинуваченням була відсутність прозорості у закупівлі вакцин проти ковід з компанією Pfizer. Також були звинувачення у втручанні в президентські вибори в Румунії та створенні кредитного фонду в розмірі 150 мільярдів євро для переозброєння Європи в обхід Європейського парламенту. Міністерство закордонних справ Угорщини у четвер викликало посла України в Будапешті у зв'язку зі смертельним побиттям громадянина України з угорської меншини, яка проживає на Закарпатті, нібито українськими військовими вербувальниками. Левенте Мадяр, державний секретар Міністерства закордонних справ Угорщини, повідомив про це у Фейсбук. Цитую: «Обурливо та неприйнятно забити когось до смерті просто тому, що він не хотів іти на війну та не хотів брати участь у цьому безглуздому вбивстві», написав Мадяр. Сестра загиблого повідомила про інцидент у неділю. Його поховали в середу в місті Берегове Закарпатської області на заході України.